Вітаю підписники та глядачі! В даному відео поговоримо про ніж від Ganzo модель G745, а саме відгук про нього. Я покористувався на EDC їм, поносив з собою місяць. Огляд на ніж вже є на каналі, посилання на огляд залишу в описі під відео. Бажаючи придбати, посилання також буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. Коротенько про ніж, типу такий тактичний, відкривається за шпеник, хоча можна і так вручну відкрити, замок Axis Lock, сталь 440C і накладочки G10 кліпса. Вона у нас на дві позиції можна переставити. Ну, зазвичай, коли Axis Lock використовується, то сюди кліпса не переставляється. Дизайн запозичений в ножах Heckler Koch, точно не скажу, яка модель, а хто знає, напишіть в коментарі. За рахунок цього, що запозичений дизайн, це все діло перевірено, і він у нас доволі таки зручний. По механіці я користувався, ну не прямо дуже багато, це було приблизно місяць, може навіть трошки більше. Всього відкривав, закривав його, ну не знаю, разів сотню точно є. По зручності мені подобається користуватися шпиником, бачите, дуже круто відкривається, закривається також, аксис натискаємо. Можна відкрити ще інерційно, затиснувши аксис і відкрити. Механіка тут працює добре, він іще розпрацювався. По недолікам це трошки така тугенька кліпса, вона й залишилась туга. Хтось мені рекомендував підкласти туди монету. Я так і не пробував робити, може воно трошки б краще було. От покажу, як вона сідає на кишеню, трошки воно туговато. Але як перевага, він взагалі там не тіліпається і звідти не випаде. На відміну від попередньої моделі, яку я носив на EDC, це в нас Ganzo G720, також мені моделька дуже сподобалась. Він такий брутальніший, він тяжчий, але кліпса в нього чомусь така слабенька. І в цьому плані він мені гірше подобався. Трошки б йому тугіша кліпса, але за рахунок ваги він не випаде з кишені. Зате, бачите, бовтається. А тут дуже міцна кліпса і навіть, може, чересчур міцна. Що я робив цим ножем? Це відкривання посилок, така більш-менш стандартна процедура для багатьох EDC ножів. Трошки по продуктах, знищував чагарники. Коли знімав відео зі стрільбою та відковирював навіть гартовані скрепки, за рахунок цього в мене були невеличкі замини, тут може навіть їх помітно. Так вістрям я відковирював для того, щоб зняти мішень. Після чого мені довелося правити все це діло на мосаті, тому що я якось навіть несподівано для себе дуже швидко отримав замини. Хоча скоби вони ж то гартовані і швиденько зіпсували тут ближе до вістря ріжучу крайку. Працював ножем також по деревині. Бачимо невеличкі сліди на клинку, але покриття тримається дуже добре. Ну і ще зроблю зараз невеличкі тести, щоб це було не просто слова, а ви побачили, як тримається покриття.
Стругання соснової палиці. До речі, побачимо, як він стругає. Стругає він добре, якщо це м'які породи. Вгризається, бачите, скільки за один раз. Гарно стругає, мені подобається. А може навіть і так ось тримати. Досить непогано стругає, бачите? Великими шматками, якщо це сосна. Ось. І подивимось на покриття. Воно абсолютно залишається цілим. Якщо якісь дуже тверді породи, воно, зрозуміло, буде зжиратись дещо швидше, але воно достатньо для того, щоб використовувати на EDC, воно швидко не злізе. Це може, якщо адекватні якісь роботи робити, протягом кількох років може і злізе. Ну, зрозуміло, якщо ви будете відкривати консервні бляшанки, то воно у вас швидко пропаде це покриття. Після використання місяць на EDC, хоча я дуже не навантажував, люфтів ніяких немає, ні повздовжніх, ні поперечних. Клинок залишається рівно по центру. Ну, так, цілком цілий ніж, вцілів, трошки брудний і невеличкі були замини, але я їх виправив. Вони взагалі мікроскопічні і на роботу впливати не будуть. Тест по яблуку. Перевіримо, як тут залишилась робоча гострота. Бачите, ріже добре. Хоча, знову ж таки, я не показую на відео, що я робив. Це все лише на словах. Але ніж нарізає добре. Ну, залишається гострим. Тут, в принципі, така геометрія, навіть якщо ріжуча крайка підсяде. Зведення воно не товсте, точно не пам'ятаю скільки. Скоріш за все, на огляді я говорив, може десь 0,5-0,6 зведення. І спуски вони такі височенькі, як для цієї ширини. По зручності ніж доволі зручний, оскільки руків'я величеньке, воно повнорозмірне, воно просте, є виступ під палець, нічого не наминає, насічки не лише на клинку, я, до речі, дуже люблю, щоб насічки були, а вони у нас і на лайнерах, і на плашках із G10. Дуже багато насічок. Для проколу також зручний буде. Ну, такий, типу, як тактичний, виглядає тактикульно і ціна невисока. Рекомендувати можу, якщо вам візуально подобається. Наприклад, мені візуально більше подобається 720-й, цей він такий потужніше ще виглядає. От якщо б на EDC з цих двох обирати, то я б собі взяв краще оцей ніж. Хоча він і трошки дорожчий, там гривень на 500, цей умовно 1500, цей 1000. Але Що тут маємо? Тут металу більше, сталь та сама, 446, що там, що там. Ну, може, дизайн тут матеріалів точно більше, і G10 більше, і клинка, так би мовити, більше. Він такий ломик, і мені такі більше подобаються. По діставанню з кишені його прямо дуже швидко не дістанеш. Схопитись воно зручно, тут три гвинти, пальці чіпляються, але за рахунок того кліпси воно трошки може заважати. Одним рухом так дістати не завжди виходить, треба якось там потягнути, тоді перехопитись. Хоча коли ми так перехоплюємось за кліпсу, то ми можемо знову ж таки притиснути навпаки більше, потім треба якось збоку взятись або звідси придавити. Для того, щоб краще діставався, можна розмістити темляк. Тут маємо великий темлячний отвір, може навіть міліметрів 6. У два згорнути паракорд, він без проблем пролізе. Якийсь такий невеличкий темлячок для того, щоб діставати, а може навіть і користуватись темляком для того, щоб чіпляти на зап'ястя і для тих, хто довго працює ножем, щоб він залишався в руці. Я невеликий поціновувач темляків, це хіба що якщо фіксовані ножі і для рубання. А так, якась лишня деталь на ножі, вона, як на мене, не дуже там потрібна. По конструкції у нас тут 1, 2, 3 бонки та осьовий. Це все трошки проминається, зараз продемонструю. Ну, як би його показати на камеру, що воно у нас прогинається. Але воно не критичне. Трошки проминається ось. Ледве проминається, тому що бачите, скільки місця звідси і до отсюда. У нас сантиметрів тут 7-8, нема ніякої жорсткості. Це не критично, не знаю, кому воно не сподобається. Зовсім таки конкретно, ніж сильно не проминається. Запасу міцності достатньо, лайнери хоч і не полегшені, вони, навіть якщо були б полегшені, жорсткості дуже б не забрали. Хоча загалом сюди посередині ще б одну бонку можна було додати. Чому виробник не захотів її додати, хто зна. Конструкція взагалі відкрита, бекспейсера ніякого нема, це дуже добре можна промити водою, оскільки нержавійка, нічого ржавіти не буде. От у мене зібралася якась пилюка, або навіть продіти тряпочку, якусь ганчірку і повитирати їй, може навіть щітку або йоршиком для зброї. А якби тут ще був бекспейсер, то чистити було б значно складніше. По дизайну спочатку не дуже подобався, коли покористувався, то вже більш-менш зайшов. А кому як він подобається чи ні, пишіть в коментарях, як він вам. Чи може що покращити хотіли. Бувають також модельки без оцього грубого фрезерування, тобто G10 він заглажений. Коли мені присилали на огляд, я хотів спочатку такі, ну, А потім бачу, що в принципі і цей непоганий, він виглядає навіть більш так агресивно та тактикульно. Загалом враження моє, мені більше сподобалось, чим не сподобалось. Не можна гратися, я навіть діставав по приколу, клацав, чому б і ні, якщо хочеться, дістав, клацнув, інерційно так шпиником швирнув його, він стає на замок, або навіть можна аксі затиснути, також так поклацати, погратися. Дивіться, як це в нас легко виходить. Мені подобається така механіка. Для того, щоб гратись, для бюджетного ножа цілком пристойна механіка, я вважаю. Чекаю на ваші коментарі, кому сподобався такий ніж, а кому і ні. Може, вже хто навіть і користується, також цікаво почути ваш відгук. Як вам взагалі така рубрика «Поносити місяць на кишені та зробити відео відгук»? Про це також напишіть. Надалі мені знімати подібний контент чи ні. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.